Всім традиційної hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Вітаю я не тільки глядачів, але й Радіо двадцять два постійних слухачів. І якщо є ви саме слухачем Радіо двадцять два, можете просто поставити плюсик під цим відео, а якщо ви не знали про канал Эзотариум, можете зайти на YouTube, набрати у пошуковику Эзотариум, Таро, і ви обов'язково знайдете і мій канал, де є прогнози на кожен день. А це прогноз на тиждень з двадцять третього червня по двадцять восьме червня на шестиденку. Знову буду використовувати дві колоди, це великі аркани Таро Red Tarot і малі аркани Таро будуть у додаток, щоб ви знали більше про цей тиждень. Що ж, я вітаю всіх, хто народився під знаком Рак, бо саме зараз розпочався цей астрологічний знак. От якщо ви все бачите на Ютубі, от ви можете побачити, яка дуже гарна коробочка така вийшла у цих арканів. І, до речі, на Ютубі багато тарологів, але жодного таролога немає, який створює сам свої власні аркани. І я вітаю всіх раків, а також всіх інших глядачів і слухачів. Буду намагатися говорити все стисло та озвучувати кожну карту. Якщо ви все це не бачите, а чуєте, то ви все будете знати і не треба буде щось вам знову доповідати. Ну, а якщо ви не чули ніколи Радіо двадцять два, заходьте на сайт толока крапка медіа і обов'язково слухайте Радіо двадцять два, досить різноманітний формат. Ну що ж, пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Будемо дивитись лише прямі позиції і розпочнемо з огляду знаків зодіаку і розпочнемо з рака, бо зараз йде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку саме цього тижня з двадцять третього по двадцять восьме червня. Жриця в прямій позиції, і це ознака того, що якщо ви жінка, то це ваш тиждень. Сьогодні цей тиждень пов'язаний з зустрічами, цей тиждень пов'язаний з бесідами, з розмовами і з новими знайомствами, а також у цей тиждень гарно проводити якісь свої справи власні саме з жінками. Жінки у цей тиждень більш корисні, ніж чоловіки. Можливо, вони будуть вам зустрічатися цього тижня частіше. Далі представники знаку Лева, чого очікувати вам цього тижня.
Зірка. Зірка – це планета Венера, це краса, це віра, надія, любов, це почуття, на які слід звернути увагу. Не забувайте бути красивими, не забувайте, що віра та надія, вони рухають світом. І якщо ви зневірилися, якщо ви не маєте вже ніяких надій, рекомендую вам переглянути свої погляди, і таким чином ви зможете цей тиждень зробити яскравим, яскравим на враження, яскравим на відчуття. Далі представники знаку Діва, чого очікувати від цього тижня? Сутінки з прямій позиції. До речі, сутінки – це і є карта того місяця астрологічного, який зараз розпочався, тобто рака. І можна сказати, що сутінки – це щось незрозуміло, це якісь омани, які можуть бути навкруги вас, це якісь ілюзії. Тож не намагайтеся жити ілюзіями, не слухайте те, що вам кажуть люди, бо люди можуть вас надурити і завести вам вас у великі сутінки. Намагайтеся більше дослухатися до власної інтуїції, до снів. У снах ви можете знайти якусь підказку на цей тиждень, як себе вести. І у цей тиждень якісь у вас будуть справи з представником знаку Рак. Далі представники знаку Терези. Янгол, інша назва цієї карти – помірність або сонячний геній. І ця карта каже про захист. В цілому ви можете протягом тижня займатися кількома справами одночасно, ініціатива у ваших руках і у вас є захист з боку вишніх сил, тож намагайтеся нічого не боятися, бо янголи вас охороняють. І ці янголи можуть бути у обличчі якоїсь людини, яка народилася під знаком Водолій. Для скорпіонів жертва в прямій позиції, що ж досить важка карта, повішений, і вона каже про те, що вам цей тиждень треба більше займатися справами інших людей, ніж власними справами, бо ви будете більше втрачати, ніж щось отримувати. Тому ви можете бути настільки благодійними, наскільки ви можете це зробити. Віддавайте все, що у вас є непотрібно, людям, яким це потрібно, і тоді ви будете відчувати підтримку. Також ця карта натякає на те, що слід звернути увагу на власне здоров'я. Можливо, щось може статися таке, на що ви не розраховували, якась втрата, якась жертва.
Якщо бажаєте, щоб жертви були мінімальними, зайдіть хоча б на десять хвилин у якусь церкву, якийсь храм і просто помоліться Господу Богу, якщо вам для того потрібні якісь церкви. Одначе ви можете молитися і вдома, коли вас ніхто не чує, окрім нашого Всевишнього Отця Вакантанки. Далі представники знаку Стрілець. Що ж, це ваш тиждень, вам випала ваша карта Колісниця, і вона каже про те, що ви будете їздити багато цей тиждень, і саме у дорозі вас може чекати якийсь успіх. Це гарний тиждень для навчання, для пізнання чогось нового, для закріплення будь-якого матеріалу. Використовуйте цей час з користю. Вам відкриваються багато шляхів, головне їх бачити. Далі представники знаку Козеріг. Маг. І маг – це дуже гарний позитивний аркан для чоловіків, для творчих людей, для розпочинання чогось нового. Незважаючи на те, що місяць буде спадати, все одно відкриті для вас можливості для розпочинання чогось нового. В цілому це яскравий тиждень, і він пролетить як один день. Тож не прогавте цей час, не гальмуйте. Робіть все за власним натхненням, і хай воно частіше вас навідує. Далі представники знаку Водолій. Колесо фортуни. Що ж, дуже гарний показник. І воно каже про виграші. Але виграші бувають лише у ризикованих людей, які впевнені в своїй перемозі. Якщо ви не впевнені, якщо ви вагаєтесь, то краще зверну-, зверніться до спеціаліста, і він вирішить багато ваших питань і розвіє ваші сумніви. Будьте більш впевненішими, і якщо вам потрібна допомога, то звертайтесь до представників знаку Козеріг, з ними цей тиждень краще підтримувати зв'язок, і тоді у вас буде обов'язково успіх не тільки цього тижня, але й в подальшому вашому житті. Далі представники знаку Риби. Відлюдник. Що ж, це ознака того, що ви можете цей тиждень розвиватися лише у пев-, у певних межах. Відлюдник – це таємничість, відлюдник – це обережність, відлюдник – це медитативний стан, це можливість щось закінчити, але неможливість щось розпочинати. Тож цей тиждень треба бути таємним агентом, нічого не розповідати людям, навіть якщо ви їх гарно знаєте, бо будь-які слова ваші можуть поти-, потім стати зброєю у руках тих людей, які бажають вам нашкодити. Далі представники знаку Овен.
Імператриця. І це ознака дій якихось. Вам не слід цей тиждень відпочивати, слід діяти, і якщо ви будете діяти, то обов'язково заробите якісь гроші. Імператриця – це підтримка з боку землі матінки і підтримка з боку вашої мами, якщо вона жива, вона вам допоможе, а якщо навіть її немає, вона її з потойбіччя буде завжди допомагати, допоки ви живі, допоки ви її пам'ятаєте. Далі представники знаку Тілець. Випала ваша карта «Блазень». І це досить непогано. Для іншого знаку це була б ознака якихось несподіваних втрат, якихось несподіваних помилок, які неможливо було би якось виправити. Для вас це ознака того, що ви можете щось обнулити. Обнулити зв'язки з іншими людьми, дивитися на життя з посмішкою, не сумувати. Сумувати ви можете лише якщо повний крах. Все одно життя продовжується, і ваше життя продовжується, і вам слід бути більш всміхненими, бо крокодил, блазень – це карта людей, які трошки божевільні. Якщо ви така людина, то вам цей тиждень буде щастити. І нарешті представники знаку Близнюки. І вам випала теж ваша карта, карта Сонця. І вона каже про те, що якщо вам потрібно у цей тиждень вирішувати якісь комерційні питання, вони будуть вирішені на вашу користь. Також карта Сонця – це зв'язок з дітьми, і якщо у вас є можливість, можете взяти відпустку і поїхати з дітьми кудись відпочивати. Я розумію, що на теренах України відпочивати досить складно, але ж ви можете зараз перебувати в інших краях, тож можете зробити подорож і якось задовольнити своїх дітей. В цілому досить світлий тиждень, і ви можете багато чого зробити, бо вам випала ваша карта. Ну, а я для слухачів Радіо двадцять два зараз пропоную зробити невеличку музичну паузу. І зараз наш постійний головний випусковий діджей Е вісімдесят два поставить одну з моїх пісень. Вона написана давно, так що не зважайте на мову, написана від душі, і вона саме про те, що зараз відбувається, про мінливість нашого часу. Ну, а для глядачів Езотаріуму я продовжу свій прогноз на Таро. Поки відкладемо великі аркани Таро ось так в сторону.
І хочу сказати для слухачів Радіо двадцять два, що щойно прозвучала моя авторська пісня, яка називається Dreams або Безконечні мечти. Я сподіваюся, що ви зрозуміли посил цієї пісні. Якщо ж ви її не почули, тому що ви все дивитесь на Езотаріумі, то у вас є можливість на сайті толока крапка медіа під кнопочкою Радіо двадцять два почути цей прогноз в радіоефірі. Ну, а я візьму до рук молодші аркани Таро. Я їх створив досить давно, тридцять років тому. І я сподіваюся, що вони сьогодні додадуть до старших арканів більш деталізовану інформацію, яку ви можете не тільки бачити на каналі, а й чути на Радіо двадцять два. Тож зроблю знову зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. По три карти на кожен знак зодіаку. Знову розпочинаємо з раку, бо зараз розпочався цей астрологічний знак. Отож, три карти. Тройка червова перегорнута, шістка хрестова прямо і, і валет піковий прямо. Ну що ж, початок тижня не досить гарний для спілкування. Якраз початок тижня буде пов'язаний з якимись помилками, які ви можете зробити. Середина тижня непоганий час для експериментів і для можливості щось вигравати. І кінець тижня зустріч з валетом піковим, і це ніхто інший, як людина, яка має і владу, і має гроші. Можливо, якщо вам потрібні будуть гроші, ви обов'язково їх знайдете, вам допоможе у цьому цей чоловік. Далі представники знаку Лев. Двійка пікова прямо, п'ятірка червова перегорнута і четвірка бубнова прямо. Отож, тлумачення таке. По-перше, не попалося жодного карти з людьми, тобто ви більше будете зайняті справами. Початок тижня – це якісь скрутні обставини, які вас можуть наштовхнути на те, що треба щось робити. Одначе середина тижня пов'язана з тим, що вам не буде вистачати якихось законних тематик, щоб все реалізувати. І кінець тижня, четверка бубнова, це у нас непоганий час для навчання чомусь новому. Далі, діви.
П'ятірка хрестова прямо, двійка бубнова прямо і дама бубнова перегорнута. Отож, початок тижня непоганий, він пов'язаний з гарним настроєм, з натхненням якимось. Середина тижня — це у нас відбувається непоганий час для медитації, для налаштування на чогось. І кінець тижня — зустріч з якоюсь жінкою, яка вам може зіпсувати ваше натхнення і ввести вас у непотрібний бік. Тож спілкування з жінками наприкінці тижня, я маю на увазі десь четвер-п'ятниця, не сильно гарно. Не забувайте, що двадцять восьмого числа День Конституції, і цей день може бути якось спотворений, бо обов'язково прилетять якісь непотрібні подарунки від гадів, які знаходяться на болотах. Далі представники знаку Терези. Перша карта — дама червова перегорнута, потім сімка хрестова перегорнута і туз хрестовий прямо. Тож початок тижня – це спілкування з якоюсь родичкою, це ваша кровна родичка чи, можливо, дружина вашого брата. Це хтось з вашої родини, яка може вам трошки зіпсувати початок тижня. Середина тижня – поганий час для навчання, важко вам буде фіксувати щось. І кінець тижня – непоганий час для розпочинання чогось нового. Далі представники знаку Скорпіон. Сімка червова перегорнута, десятка хрестова перегорнута і сімка пікова перегорнута. Тож великий аркан жертва підтверджується, що тиждень не ваш. Початок тижня – це якісь непотрібні повідомлення, краще не читати, особливо не брати слухалку, якщо телефон вам незнайомий. Далі середина місяця – невдачний період, і кінець тижня – це вже повний крах, це розтрати якісь, якісь борги можуть сплисти. Тобто слідкуйте за своїм майном і не ризикуйте протягом цього тижня. Далі представники знаку Стрілець. Хрестова дама перегорнута, валет бубновий перегорнутий і король червовий перегорнутий. Багато людей, хтось з них з ваш родич, хтось з них просто якісь люди. Початок тижня, тобто з людьми краще на людей не розраховувати, розраховуйте самі на себе. Люди можуть приносити вам якісь занепокоєння. Початок тижня – це зв'язок з якоюсь жінкою-психопаткою, яка може вас ще більше роздратувати. Середина тижня – це якась людина, балабол, який вам щось буде розповідати, і це буде все брехня. І кінець тижня – це хтось з ваших родичів, чоловік якийсь, він може прийти зі своїми проблемами, і ви будете їх вирішувати у силу ваших можливостей. Далі представники знаку Козиріг. Вісімка червова перегорнута, вісімка бубнова пряма і дев'ятка хрестова пряма. Тож початок тижня, мож-, можливо, не сильно такий, як ви розраховували. Він пов'язаний з тим, що ви будете проходити ті, ті невивчені уроки знову і знову, поки не навчитеся робити все вірно. Потім середина місяця непоганий час, до вас прийдуть якісь, середина тижня пройдуть якісь гроші очікування, і кінець тижня – це час, коли у вас буде якась така невеличка сходка з людьми, яких ви поважаєте. Але в цілому ви будете займатися творчістю і своїми бажаннями протягом цього тижня. Далі представники знаку Водолій. Дев'ятка червова пряма, дама пікова перегорнута і сімка бубнова перегорнута. Таким чином, початок тижня буквально ця карта трактується як секта, тобто вузький круг спілкування. Середина тижня – це зв'язок з якимось чоловік, жінка якась, яка буде вас дратувати. Це пікова дама, це чорно, з чорними волоссями жінка, можливо, легкого, легкої поведінки. І кінець тижня, сімка бубнова, це якісь хвилювання непотрібні, бо все, що відбувається у нашому житті заради вас самих, заради вашого ж блага, все відбувається, тож щось з вами не відбувалося, якщо ви не виграли, якщо колесо фортуни якось не так пішло, це означає те, що ви ще не навчилися зливатися з спільною якоюсь енергією, яка вам допоможе у майбутньому стати краще і стати сильнішим. Але в цілому великий аркан колесо фортуни, воно перекриває всі ці аркани, і якщо ви будете справжнім гравцем, ви завжди виграєте. Далі представники знаку Риби. Шістка Шістка бубнова прямо, п'ятірка пікова прямо і вісімка хрестова прямо. Тож, незважаючи на те, що вам випав відлюдник, людей вам не випало. Якщо ви будете займатися саморозвитком, то отримаєте наступне. Початок тижня непоганий, ваші якісь хвилювання, вони виправдаються. Середина тижня – це заробіток якийсь невеличкий, який буде до вас прийде. І кінець тижня – це у нас можливість розсудливо якось розрахуватися за свої борги, якщо такові є. Якщо ні, ви збалансуєте енергетику і щось зможете зрозуміти протягом цього тижня, якщо ви не будете поспішати і будете все ж таки більше жити внутрішнім життям, ніж зовнішнім. Далі представники знаку Овен. Туз піковий, десятка бубнова перегорнута і четвірка пікова прямо. Ну що ж, піка каже про те, що це дієвий тиждень, людей ви будете мало бачити, початок тижня якісь гроші невеличкі прийшли, середина тижня не дуже гарний час на те, щоб розраховувати на якісь дива, навпаки, слід бути більш тверезими, більш матеріалістичними. І кінець тижня непоганий якийсь доход, який може прийти від спільної якоїсь дії, не від вашої особисто, а від групи людей, з якою ви працюєте. Далі представники знаку Тілець, четвірка хрестова прямо, король хрестовий прямо і четвірка пікова прямо. Що, що ж, тиждень непоганий, початок тижня – це втілення якихось ваших мотивів, середина тижня – це зустріч з людиною, яка розуміється на творчості, яка запалює серця своєю енергетикою. Це досить, це чоловік, і ви його, можливо, знаєте, це людина вольова. І кінець тижня – це грошові якісь можливості, які цілком можливі, і ви можете навіть трошки більше витратити, ніж думали на це, але в цілому у вас гроші будуть наприкінці тижня. І нарешті близнюки, туз бубновий прямо, шістка пікова прямо і трієчка пікова перегорнута. Початок тижня до, досить непоганий, ви можете сконцентруватися на чомусь. Середина тижня трош, трошки треба з грошима не витрачати все, що у вас є. І кінець тижня – це вже якісь розтрати, це неможливість економити, навпаки, вам треба бути, можливо, залізти в свою скарбничку і витратити більше, ніж те, ніж на те ви розраховували. Ну і якщо ви дослухали і додивились все до кінця, остання карта – це загальна карта на цей тиждень. Бережіться, розбита вежа в прямій позиції, ознака того, що не слід забувати про те, що війна ще не закінчилася, не слід розслаблятися і пам'ятати про те, що ми живемо тут і зараз. Ми не можемо планувати надовго свій час, бо час цей неспокійний, і хто б ви не були великими, малими, багатими, бідними, ви можете звалитися вниз з цієї розбитої вежі і все втратити. Тож намагайтеся контролювати свою внутрішню агресію, не виплескуйте її на рідних людей, на тих людей, яких ви кохаєте. Єднайтеся, бо тільки в єднанні ми зможемо подолати будь-які негаразди. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог, і хай всіх глядачів, і всіх слухачів, і всіх, навіть хто не чув мене та й не бачив, всіх, всіх, всіх хай береже наш великий батько Вакантанка, Господь батюшка, Бог.